Всім добрий день, з вами Дракон, і сьогодні ми будемо грати в симулятор печенюшки. Смисл цієї гри просто заробляти печенюшки або гроші, я не знаю, бо я не можу перекласти. Я погано знаю англійську. Так, купуємо клік, він сам буде заробляти, як видите, один відсоток. Е, так, е, чокаємо, чокаємо. До ста чокаємо, я хочу куп- е, обновити клік. Він буде в два рази скоріше клікати і заробляти там печенюсок або грошей, я не знаю. Будемо називати печенюсок. І так, якщо ви хочете, аби, аби я продовжував цю гру грати далі, то ставте пальці вверх. І я ще дізнаюсь, бо я все вижу. Так, ем, купуємо клік, клік, клік. Скільки того кліку? <laughs> Ем, так, вавет воно заробляє. Так, тому зараз оце приберемо. Е, це забираємо. Геть, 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 це нам не потрібно. Так, е, цю ігру я, я залишу під відео, аби ви цей сайт, цей весь сайт я залишу під відео, аби ви знайшли, де можна пограти в неї. І так, на бабушку зароблю сто гривень. Ця ігра дуже інтересна, я вам скажу. Для мене, наприклад, дуже інтересно. Не знаю, для, як для вас, але для мене нормально. Так, так, так. Ой. Скільки для бабушок треба? сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять є. Так, ем, вибачте за сторонні звуки, я просто... Просто в... Я не знаю, як це пояснити. Ех, сусіди шумлять. В мене в другій кімнаті. Ми, ми кімнату здаємо. Ну, це поки що не про це. Так, клік купуємо. Якщо вам ця ігра сподобалась, то ви можете пограти в неї і завжди. А я поки що повернусь. Так, і я продовжую. Ем, кстати, якщо ви хочете, то я можу і далі знімати. Просто пишіть під відео, чи вам подобаються мої ролики.
Сіть. Так, а зараз, зараз. Зараз ми будемо закінчувати, бо я зараз буду йти на вулицю гуляти з друзями. А, так, я хотів ще сказати. Игра печенюшки дуже інтересна, ну, для мене. Тому, хто хоче пограти в неї, я це вже, здається, казав. Так? <laughs> Здається, я вже це казав. Добре. Е, так. Е, а на цьому, на цій хвилині я кажу всім до побачення. Якщо вам подобається це відео, ця игра, тобто, то ви можете її пограти в будь-яку хвилину, в будь-який час. Вона завжди для вас відкрита. І до побачення всім. Ну, до